Нові люди навколо, нове середовище, робота, навчання тощо. Розклад підскаже, як найлегше знайти своє місце. Що важливо знати про новий колектив чи спільноту, їх правила. Схоже, це дівчачий колектив, на перший погляд, більше зосереджені на своїх особистих справах, амбіціях, але швидко перевтілюються, поглинають у спільну роботу. Їх особливість – доволі різка та значна зміна в їх діяльності, коли вони бачать мету, і дуже успішні в досягненні цілей, надзвичайно ефективно використовують всі наявні ресурси. Які твої якості допоможуть якнайкраще порозумітися з колективом? Це твій спокійний характер, м'який оптимізм і здатність бачити красу навколо. Не ламай себе, хай інші побачать тебе. Ці твої риси їм потрібні. Які твої кроки допоможуть природньо влитися у спільноту? Це невеликі, але наполегливі та поступові дії, без вибухової рвучкості, наче щось пишеш і зламався олівець, ти спокійно береш інший. І цей ламається, знов береш новий, продовжуєш писати, поки не досягнеш мети. Тобто не фокусувати свою увагу на помилках чи невдачах, дозволити їм бути. Фокус тільки на меті.